Колись у далекому краю, де ранковий туман ніжно цілував верхівки дерев, а зорі розсипали по нічному небі срібні ниточки, жила була маленька пташка з жовтим, мов сонце, пір'ячком. Але вона народилася в клітці, в тій самій, де колись жила її мама, а до того бабуся. Клітка стояла біля вікна, через яке пташка бачила лише клаптик неба і гілку старого дерева, що гойдалася на вітрі. Вона співала тихі пісні, як колись її мама і бабуся, про сонце, яке бачила крізь вікно, про вітер, який пестив листя за межами її тюрми. Інколи вона питала маму: а що там, за кліткою? А мама відповідала: там небезпечно, люба. Тут наш дім, тут нас годують, ми тут в безпеці. І пташка вірила, бо іншого не знала. Одного дня в будинку з'явилася маленька дівчинка, допитлива, з очима великими, як повний місяць, і руками, що тягнулися до всього нового. Вона підійшла до клітки, щоб погратися з пташкою. Вона не знала, що дверцята не можна відкривати, бо пташка може вилетіти. І ось легеньке рипіння, і перед пташкою розчинився світ. Спершу вона розгубилася, бо ніколи не літала. Але потім, розкинувши свої жовті крила, зробила перший несміливий помах, а тоді ще один і ще, і вона вилетіла у великий світ. Ліс, який зустрів її, був мов живий. Високі дерева тягнулися до неба, мов велетні, розмовляючи один з одним шелестом листя. Струмки, чисті, як гірський кришталь, бігли між каменями, співаючи свої дзвінкі пісні. Квіти, наче розсипані самоцвіти, мерехтіли на галявинах, а вітер грався у гіллі, приносячи запах дощу і сонця водночас. Безкрає небо, яке вона тепер бачила повністю, вабило її. Велике, синє, глибоке, воно розливалося над її головою, обіцяючи, що крила завжди зможуть нести її ще вище. Відтоді пташка оселилася в лісі. Вона співала пісні вільного птаха, гучні, дзвінкі, наповнені світлом і радістю. Але час від часу вона поверталася до будинку, де жила дівчинка, сідала на підвіконня і співала для неї. Дівчинка слухала, зачарована, але більше не намагалася зловити пташку чи зачинити її в клітці. Вона зрозуміла, що пташка стала щасливішою і красивішою, коли змогла літати високо в небі. І що справжня дружба та любов не будуються на прив'язі чи страху, лише на довірі і свободі.
Кажуть, якщо ти колись почуєш в лісі дзвінку пісню, яка змушує твоє серце тріпотіти, мов крила птаха, це та сама пташка. Вона співає для всіх, хто забув, що клітка – це не дім. Вона нагадує, що кожен із нас має крила, навіть якщо ви ще не робили ними жодного змаху. І кожен із вас може полетіти у власне небо. Варто лише повірити в диво своєї свободи.